Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на ютуб-каналі Віче. Традиційно у цій порі ми з отцем Володимиром говоримо про Євангеліє, тому представляю вам нашого постійного, мого співведучого, протоієрея Володимира Давидова, настоятеля храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю! Христос народився!
Славімо Його! Ну, хочу почати програму з того, що нам вже декілька таких запитань надійшло на ютуб-канал Віче, що чому от все ж таки я, як ведуча, звертаюся до священика на «ти». Тому давайте роз'яснимо це, чи можливо взагалі, чи допускається таке спілкування, таке звернення. Прошу, отче, чи не, чи не ображає тебе те, що я говорю на «ти», чи все ж таки дозволено мені це, як? <laughs> Давай ще раз проговоримо це для наших глядачів.
Дійсно, є така традиція до священника звертатись на ви. Але в нашому випадку ми з Ілоною дружимо не, не просто знайомі, ми дружимо, дружимо сім'ями. І через це, глядачі, нам е, природніше спілкуватися на ти, ніж на ви. Тобто, якби ми спілкувалися на ви, це було б м, ну, фальшиво, якби надумано. А через це, вибачте, але нам так комфортніше.
Ну і от теж цікаво, ми ж все ж таки і до Бога, до нашого Отця Небесного і до Господа Спасителя Ісуса Христа також в своїх молитвах звертаємось на ти, і ну, це показує такий тісний зв'язок, тобто душа в душу. Ну, і...
Так, тут не стільки не те, що не повага, а навпаки е, близькі стосунки.
да. Так, тому, тому...
Тобто, дійсно, близька дружба.
Отже, ти, ти дозволяєш, батюшка, щоб я зверталася на ти, <laughs> так, щоб наші глядачі були спокійні.
Так що <laughs> так, нам, нам так зручніше, так що нічого в цьому такого нема поганого.
Так. Дякую. Ну що, друзі, а ми маємо за вами можливість доторкнутися до скарбниці мудрості і втіхи. Тож давайте зачитаємо Святе Євангеліє. Євангеліє сьогоднішнього дня. І ввійшов Ісус в Єрусалим і в храм, і, оглянувши все, оскільки час уже був пізній, пішов до Вифанії з дванадцятьма. На другий день, коли вони вийшли з Вифанії, зголоднів і, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, пішов, чи не знайде чого на ній. Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо ще не час був для смокв. І сказав їй Ісус: «Віднині нехай до віку ніхто плоду твого не з'їсть». І чули те ученики його.
Отче, ну чому Ісус розгнівався на смоківницю, що от, на, на смоковницю те, що ми читаємо, що в принципі це не час був для смокв, тобто це навіть в Євангелії написано. Що ж насправді означає для нас ця історія, який висновок ми маємо з неї почерпнути?
Ой, тут взагалі дуже цікава історія, передісторія і взагалі умови, в яких це все відбувалося.
Угу.
Перше, смоковниця, як і інші дерева, що ми знаємо навесні, розпускаються квіти, зв'язуються плоди, потім листочки. І коли вже листя є, то значить вже є якісь плоди в якійсь фазі свого е, дозрівання. Але справа в тому, що є деякі види, сорти смок-, смоковниць, е, які е, зберігають всю зиму, ну якби е, е, листя на собі і торішні плоди. Тобто Христос побачив одну смоковницю, яка зберегла, зберегла листя. Всі інші, які там могли бути поруч, вони були без листя. Тобто дійсно була не пора. Але я ж кажу, окремий сорт цих смокв був такий, що е, на ній могли б бути ще торішні плоди.
Угу.
Тобто і листя, і плоди. Е, через це і позначається, що не час було. Тобто дійсно він би не знайшов нових плодів, але могли знайти старі е, плоди. І тепер передісторія. Справа в тому, що Господь, ну, святі тлумачі вбачають, що саме цей випадок і те, що Господь звернув увагу своїх учнів до смокв, передувало інша притча Господа, де він роз... притчі розказується, що в винограднику була смоква, яка не родила, і хазяїн наказав її зрубати. А виногра... управитель виноградника сказав: зачекай, а давай ми її обложимо гумном, і вона на наступний рік дасть плоди. Якщо не дасть, тоді зріжемо. Тоді Господь саме в цій притчі вказував на іудейський народ, який мав принести, принести плоди Господу, тобто прийняти євангельську проповідь. Але три роки проповіді Христа вже пройшло, а плодів, плодів єврейський народ не приніс. І от Господь якби сказав цю притчу, підвів до того, що ще є час, що він, що, Гос... що Бог Отець чекає навернення свого богообраного і улюбленого народу. І тут, якби через певний час, Господь знов повертає учнів, звертає свою увагу і вказує вже на вирок. Тобто був час для іудейського народу, а тут уже лунає вирок, що Господь каже їй, що вона засохне. Віднині на тобі не буде плода. Тобто це було таке повчання, продовження, продовження притчі і подальше повчання апостолів, яким він показував, що відбува-, відбудеться уже в скорому часі з богообраним народом, що він не приніс плода, а тому буде покараний.
Угу.
Зрозуміло, цікава дуже історія, дійсно, ну, будемо робити висновки для себе, що дійсно Господь чекає, але маємо все ж таки, якщо почули вже Слово Боже, то щось з цим робити і працювати над собою. Давайте далі читати.
Ну, безумовно, безумовно, вона нас повертає не тільки до того, що відбулося з єврейським народом, але ця притча вже і стосується і ці слова, і нас, тому, тому що Господь очікує від нас плодів.
Нас. Угу. Давайте продовжимо Євангеліє сьогоднішнього дня. Далі читаємо наступне. «Прийшли до Єрусалима. Ісус, увійшовши до храму, почав виганяти тих, що продавали і купували в храмі, і столи міняйл, і лави тих, що продавали голубів, перекидав, і не дозволяв, щоб хто переніс через храм будь-яку річ. І вчив їх, кажучи, чи не написано, дім мій, домом молитви назветься для всіх народів, ви ж зробили його вертепом розбійників. Почули це книжники і первосвященники і шукали, як би погубити його, але боялися, тому що весь народ дивувався його вченню. Отче, ну ми вже обговорюючи ці вірші, ми обговорювали ці вірші в Євангелії від Луки, коли читали, і сьогодні повторюємо цю євангельську історію, от Матфей повторює.
Угу, так.
Ти розповідав, що в тогочасному храмі навіть тварин тримали, і там же їх і в жертву приносили. Тобто, друзі, уявіть собі, це реально ну, не було схоже на благочестиве місце для молитви. Тобто там і, і кров, і сморід, і, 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 і якась справді торгівля. Але,
Мечання биків, блейні, овець, куткудахтання, все, що хочеш.
так. Але я хочу спитати, а от чи був би е, задоволений Христос сьогодні нашими храмами і нами? От чи правильно ми ходимо до церкви?
Цікавий момент, що от цей розгон торгів, торговців в храмі, це був не разова акція. Тобто Христос і, по, і до того приходив і чинив те саме. Бачимо по реакції фарисеїв, і, ну, якби тих, хто це і кришував, і тих, хто цим займався торгівлею, що вони не, не сперечались з Господом, що вони, тому що вони розуміли, що вони чинять неправильно, що це не так, як має бути. А, а от щодо нашого, я вам я скажу чесно, що часом дійсно бачиш, ну, бувають такі випадки, коли от в храмах, особливо на великі свята, особливо на Різдво, Пасху, Богоявлення, дійсно відбувається, що біля того реєстратури, свічного ящика, чи там, де іконами, е, то, і, і передають ікони чи літературу, якщо воно в храмі виникає таке стовпотворіння, що ну, в певній частині храму богослужіння не чути, а тільки гомін, тобто там іде е, десь пожертва, десь оплата за, за ті ікони чи книги, ну, купівля. Тобто це, звичайно, не, ненормально і ну, це не, це неправильно. Тобто це має бути або там в притворі храму, тобто за межами, за дверима закритими, щоб не було чути. Що, от я знаю, у мене у знайомого священника, в нього отак, от церква невеличка, і а, в притвор це буквально отак один квадратний метр. От там сидить жіночка, там продає тільки свічки і все, більш нічого.
Угу.
Тобто людина зайшла, пожертву свою оставила, взяла свічечку і поставила її на, на підсвічник. А все інше стоїть поруч з храмом кіоск, і там дійсно вже лавка, де ти можеш купити, що тобі там цікаво. І це, це нормально. А от зрозуміло, що м, тут іде питання ще, ну якби торгівля в храмі повинна, не в храмі, а, а церковною продукцією а, має бути присутня, тому що храм має за що жити.
Угу.
Мають утримувати співробітники, отримувати свою заробітну платню, не тільки ж один священник в храмі трудиться.
Угу.
Тобто це, во славу Божу, так, це дуже гарний такий вислів і, і, і ідея хороша, але навіть сам апостол Петро казав, що кожен, хто трудиться, достойний і оплати свого, своєї праці.
Так.
Через це просто тут має бути виважено, не перегибати цю палицю, дійсно не робити торгівлю в храмі, а по можливості максимально зробити все для того, щоб це храм був дімом молитви, домом молитви, так? А торгівля була за його межами. І хай вона буде успішною і допомагає храму розвиватися, і якби, щоб там було все дійсно і гарно, і якісь, можливо, навіть соціальні проекти були.
Угу.
Але це все, знаєте, не можна сказати однозначно, що торгівлю в храмі заборонити, ну, чи при храмі заборонити повністю.
Угу.
Отак.
Ну так, тут, я так розумію, тут ще й важливо, як ми самі, прихожани, віряни, себе поводимо в храмі, і що для нас є основним, як, наскільки часу ми витрачаємо, да, щоб помолитися, <laughs> скільки часу в лавці стоїмо.
Так, так. І заради чого ми приходимо в храм?
Е, ну,
Свічечку купити чи, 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 чи помолитися?
угу. Угу. І послух, да.
Півслужби можна простояти в черзі, так? <laughs> І під кінець служби тільки ту свічку поставити і помоли, а служба пройшла.
Угу.
Тоді приходь раніше. Ну, якби треба на це все зважувати і підходити дійсно, ну, критично мислячи і оцінюючи.
Угу. Дякую за відповідь. Ну і давай далі продовжимо, тому що сьогодні такий великий фрагмент євангельський, тому давайте далі прочитаємо. Коли ж стало пізно, він, тобто Ісус, вийшов геть з міста. Проходячи вранці, побачили смоковницю, що всохла до кореня. І, згадавши, Петро сказав йому: «Учителю, дивись, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». Ісус, відповідаючи, говорить їм: «Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже горі тій, посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже».
Отче, ну, безумовно, ми не можемо ж не довіряти нашому Господу і сумніватися в цих словах. Але ну, ми не бачимо такого, та, в своєму житті, там, в житті наших оточуючих, та навіть серед священників і монахів ми, ну, не, не чули таких випадків. І хочеться запитати, чому? Чому тоді у нас у всіх так мало віри і не можемо, ну, не те, що гори пересувати, так, а й часом самими собою керувати. Адже ж закони Христа працюють і через тисячі років, правильно? От яку б пораду людям можна було б дати, щоб ми посилювали свою віру? Що для цього потрібно робити? І взагалі, чи можливо це? Чи віра вона або є, або її немає?
Ну, перед тим, як відповісти, хотів би трошки ще зауважити там цікавий момент з приводу смоківниці. У апостола Матфея сказано, що вона, що вона засохла в той же момент, як Господь її якби в, зробив їй вирок, що більше на ній плода не буде.
Угу.
А уже от Марк описує, дійсно, вони вечором повертались, от просто описує події, як було. Христос ішов в місто з Вифанії, побачив, що нема плодів, і якби зробив свій вирок. Цілий день вони, він проповідав, це ж, вичищав його, а потім вечором повертались, апостоли не побачили, тому що було вже темно. Вранці знову ж, ідучи в Єрусалим, вони побачили, і от слова апостола Павла дійсно показують, що вони були здивовані тим, як це все сталося. Ну і, звичайно, вирок прийшов в дію, тобто більше на ній плода не буде. Це був вирок і всьому єврейському, іудейському народу, алегорично.
Угу.
А от з приводу чудес, справа в тому, що Господь, ми розуміємо, що всі чудеса, які відбуваються в церкві, вони робить їх не людина, не якийсь святий, не ікона робить, а Господь через людину діє. А чудес, чому от дійсно не було такого випадку, що хтось якусь гору переносив? Тому що це, ну, ми розуміємо, що це образне, тобто навіть саме таке, що неможливо, для людини можливе. Е, якщо для цього треба, ну, якщо буде віра, і знову ж таки, чудо звершується Божою, Божим промислом, на те буде воля Божа. Тому що е, чудеса не робляться заради втіхи, забави чи видовища. Чудеса роблять, Господь робив завжди для того, щоб привести до себе людей. От, наприклад, біля ікон. Не ікона робить, не дошка, не, а просто біля ікон, яких, які особливо шанують люди, біля яких збираються і моляться бо, до, до Господа, від образа до першого образа свої думки якби посилають, то от деякі ікони Господь через них творить чудеса, щоб люди побачили, щоб люди увірували.
Угу.
Але знову ж таки, не заради е, видовища, а заради того, щоб людина е, покаялася, розкаялася і повернула свій погляд свій до Господа. І віра – це дар Божий, і вона дається кожному, але цей дар треба леліяти, як от невеличкий вогник Господь нам дав, а ми йому має, маємо не дати йому загаснути, а ще до того ж і додати йому матеріал для горіння, тобто е, наші добрі діла, на, на, нашу чистоту нашого серця, щоб цей вогник дійсно не згас, а розгорався все більше і більше.
Угу.
І те, що ми не бачимо чудеса в нашому житті, це прискорбно, тому що уже саме наше кож... життя кожної людини – це чудо, народження – чудо, смерть – це теж таїнство, це чудо, яке Господь, ну, яке незрозуміло людині. І е, чудес дуже багато в нашому житті відбувається, але часто наші заскорузлі серця, е, які опутані <laughs> пристрастями, не дають побачити Божий промисел. Тобто, коли ця пелена гріха спадає, ми бачимо, людина може побачити Бога, Бога в, в нашому житті, в житті ближнього нашого, взагалі спостерігати і бачити дійсно, як Господь все премудро управляє до, до, до найменших таких дрібниць.
Угу.
Але коли ми дійсно в суєті суєт, коли ми розсіяні, розсіяні думками, тому що пристрасті нас, наш погляд постійно терзають то в одну сторону, то в другу, ми не бачимо то, за цим всім Господа і його промисел. Через це і не видно чудеса, а вони відбуваються.
Угу. Зрозуміло.
Насправді.
Зроз... Ну, я, до речі, погоджуюсь, справді. І дійсно, друзі, якщо бути уважним до свого навіть життя і те, що в нас є рідні, є діти, там, здорові, да, там, ну, це, це, це справді благі, така, благий вчинок і така благість для нас благодатна від Бога. Я думаю.
Якщо людина прагне чудо заради чуда, то, в принципі, церква і християнство – це не, не, не по цьому адре, не за цією адресою, <laughs> це інше.
Угу. Зрозуміло. Дякую, дуже цікаво. Ми сьогодні поспілкувалися, протлумачили Євангеліє. Друзі, є про що нам думати, є над чим працювати. Тому дякую, отче, за поради. І будемо намагатися все ж таки працювати над собою і йти шляхом до Царства Божого, так як нам це і заповідав Господь. Ну що, прощаємось.
Як, звичайно, хай Господь вас всіх благословляє. До зустрічі завтра. Христос народився.
Славімо Його! До завтра, друзі!